Добрий вечір. Закінчується перший день моєї дієти. На вечерю у мене два бутерброди. Один з рибою, ось така риба. Але я взяла дуже-дуже мало, трошки-трошки цієї рибки. Далі у мене не хліб, а в мене ось такі хлібці. Помазала маслом. Дуже мало, дуже мало масла. І другий бутерброд. Хлібець, авокадо, а далі імбир. Імбир. Ось такий імбир. Чай, велика чашка гарячого чаю. Він парує. Фрукти, пів мандарина, лимон, кілька кусочків. І все це я помастила медом. Акацієвий мед. Чай ось такий. І компанію мені склала ось така лялька. Ми з нею сьогодні і обідали, і вечеряємо. Закінчуємо перший день дієти. Ну, всі, хто їсть зараз, смачного. Зустрінемося завтра вранці на сніданок.